Друзі, дуже цікава тема, в першу чергу для рибалок-спортсменів, але не в останню чергу для рибалок-початківців. Для початківців, напевно, це найважливіша тема – як покращити свої результати від ловлі або свої виступи на змаганнях. Якось у дві тисячі сімнадцятому році ми почали вести свої нотатки з риболовних сесій для того, щоб, наприклад, ви виїжджаєте на водойму на тренування і на тренуванні занотувати собі, які привади-принади приносять вам більше риби. А саме головне, що для нас стало питанням, це скільки тримати вудочку в воді перед перезакидом, якщо у вас немає клювання. І, звісно, як показують наші опитування, є багатько-багатько питань, які саме можна перекрити щоденником, в якому ви будете робити нотатки. А тепер щодо щоденника. Щоденник буде представлено в магазинах-партнерах торгівельної марки Iron Fish. Цей щоденник буде продаватися по ціні, ну, поки я ще не знаю, скільки вона буде коштувати, тому що не замовляли великим тиражем у виробництві. Але скажу наперед, всі сто відсотків прибутку від продажу щоденнику, як то кажуть, пожиттєво будуть спрямовані на благодійні цілі. Тож, переходимо з вами до заповнення. І починаємо ми з першої сторінки, в якій ми повинні будемо зазначити водойму, назву команди, якщо немає команди, своє ім'я або іще нотатки, і далі по переліку. Тож, починаємо з вами заповнювати цей щоденник. Починаємо з першого поля, водойма, на якій ви саме знаходитесь. Доброгостів. Друга. Назва команди. Третя зона, сектор. Ну, наприклад, С тринадцять. Ми заповнили водойма, назву команди, зона, сектор. І переходимо до наступного блоку, в якому ми позначаємо погодні умови, в яких ми будемо рибалити. Вологість повітря, атмосферний тиск, температура повітря, температура води, схід сонця та захід сонця. Бачите різниця між стрілочками вверх та вниз. Не забудьте, не переплутайте. Потім напрямок вітру, швидкість вітру і вітер, якщо поривчатий або стабільний. Навіть скажу вам більше, тут є фаза місяця, в яку ви рибалите, і як показують наші опитування, це теж для деяких рибалок грає роль. Для того, щоб заповнити цей блок, мене часто запитують, який саме прогноз погоди я використовую, коли планую свої або зйомки, або виїзди на риболовлю. У мене є додаток, це не в рекламних цілях, Windy, який стоїть на моєму телефоні і надає мені повні дані. Він у вільному доступі, ви також можете його розширити до Pro.
В принципі, і в базовій версії мені вистачає тих даних, які він надає. І нижче починаються наступні два блоки, які ми зараз з вами будемо заповнювати. Вкажемо, яку саме приваду ви будете використовувати у вашій годівниці флетметодній або фідерній, або будете використовувати у стік для класичної коропової ловлі. Ну, наприклад, ми сьогодні використовуємо інтеркріль, слива, кріль, пишемо. І далі склад. Слива плюс кріль. Буває так, що наша привада багатокомпонентна. Наприклад, слива кріль, я додаю ще додатково ліквід крільовий, кріль. І додаю ще сушену коноплю, суху коноплю в апріорі перетерту. Тобі ж у нас перша годівниця, інтеркріль, слива кріль, ліквід кріль плюс суха конопля. Наступний наш блок. Привада, привада один, привада два. Привада – це те, чим ми будемо заготовувати нашу точку, наш свім, де ми будемо ловити рибку. І ми пишемо, наприклад, перша привада – це в нас мікс пеліцу два, чотири, шість міліметрів. два міліметри плюс чотири міліметри, плюс, наприклад, і тут я пропустив, плюс, наприклад, шість міліметрів. Привада номер два – це у нас можуть бути, наприклад, зернові. І ми пишемо кукурудза, плюс конопля, плюс тигровий горіх. На ваш розсуд, як вважаєте за потрібне. І ви будете знати, що в першій приваді, в першому відрі для годування у вас, наприклад, мікс пеліців, в другому відрі для годування у вас зернові. Для того, щоб більш зручно відрізняти, де привада один, привада два, годівниця один, годівниця два, ми можемо маркувати наші ведра і наші судочки ось такими от наліпками, які ми робили на будь-який смак. Ви можете замовити їх самі. Зменшений розмір буде входити в комплект, що буде продаватися разом з цим журналом. І ви швиденько, без будь-яких затримок, з закритими ведрами з'ясуєте, де у вас привада один, а де привада два. Коли ми визначилися з першою сторінкою, визначилися з кількістю наших сумішів, які ми будемо використовувати в годівницях, визначилися з нашою кількістю привади, внесли погодні умови, внесли свої нотатки, ми переходимо до другої сторінки, що буде відображати час початку закидання наших вудлищ, буде відображати те вудлище, яке отримало клювання, вагу риби, вид риби і кількість годування, яке ми відтворюємо. Переходимо до другої сторінки.
На другій сторінці ми заповнюємо в першу чергу, це перший верхній блок, який присвячений нашим дистанціям, дистанціям наших вудилищ. Вудилище номер один, вудилище номер два, три та чотири. З розрахунку того, що можемо використовувати цей журнал як для флетфідерної ловлі, так і для класичної коропової ловлі. Якщо ви побачите, то у нас є вудлище один в трьох позиціях. Навіщо воно зроблено? Воно зроблено для того, що якщо ви зміните дистанцію на першому вудлищі, наприклад, з сімдесяти семи і п'яти метрів станете трішки ближче на сімдесят п'ять і п'ять метрів, посунетесь на дрейсену, наприклад, то ви зробите собі нотатки і будете розуміти, що під час цієї сесії, цієї сторінки, ви змінили ваше вудлище один з дистанції сімдесят сім і п'ять на дистанцію сімдесят п'ять і п'ять метрів. Посунули його ближче. Записуєте нижче, перекреслюєте верхнє і все, порядок. Нічого не треба втрачати. Саме головне, він зроблений так, щоб робити це дуже-дуже швидко, не втрачати час на заповнення, а швиденько, раз-раз-раз, відмітки поставив і поклав в сторону. Ну, давайте з вами уявимо ситуацію, коли ми зробили карту сектора, до якої ми ще перейдемо, і скажемо, що перше вудлище флетфідерній ловлі в нас стояло сімдесят сім і п'ять метрів. Друге вудлище в нас стояло на дистанції сто десять метрів. Третє, четверте у нас ніде не стояли. Що ми робимо? Беремо звичайний малярний скотч, обклеюємо його на комір вудлища і підписуємо вудлище один або вудлище два. Це дозволить вам зберігати в таємниці вашу дистанцію. Але якщо ви не цураєтесь цього, то ви можете саме на палках відразу написати дистанцію, на якій зараз стоїте. І ми переходимо до основного блоку. Вудлище один сімдесят сім і п'ять, вудлище два сто десять метрів. Починаємо. вісім годин ранку, нуль нуль. Вудлище перше. В годівниці в нас перший склад. Записали час, вудлище, годівниця. Далі записуємо насадка, розмір насадки і колір, наприклад, або смак. Насадка, розмір вісім міліметрів. Смак, що там? Оранж. Не знаю, чому оранж, на оранж не ловлю. Потім переходимо клювання. На якій саме хвилині відбувається клювання. Не клювання по часі, наприклад, вісім двадцять, а ви можете написати двадцята хвилина, для того, щоб зменшити ваші затрати у часі, не витрачати на писанину, потім її розкладати, розбирати. Тут все швидко і зроблено, як то кажуть, для людей, для себе, адже він дороблявся з дві тисячі вісімнадцятого року. Пишемо нуль нуль двадцять. Вага риби дев'ять кілограмів, дев'ять нуль нуль. Вид риби короп. Ставимо К або пишемо короп.
Чи годували ми? Ні, ми не годували. Прочерки. Яка привада використовувалася при годуванні? Не використовувалася. Тож заповнюйте, робіть висновки, вони вас здивують, коли ви зробите це хоч один раз, не пожалкуєте про це. Я вам кажу сто відсотків. У вас відкриються очі на те, що ви робите. В цьому блоці ми відмічаємо, в який час у нас відбуваються зміни погоди. Наразі ви бачите місяць. І якщо у нас зміни погоди вночі, ми кажемо, в який час саме починалися зміни. Саме заповнена друга сторінка дозволить вам зробити проміжні результати про те, яка насадка у вас краще за все працює, який її розмір, на яку хвилину відбувається клювання. Це саме головне, щоб не перетримувати ваше вудлище дарма у воді і покращувати свій результат. І відмітити годування, відмітити зміну погоди, якщо там вже так прискіпливо підходити до цього процесу. І, звісно, відзначити дату, коли це відбувалося, адже, як показує статистика, в нашому житті рибалок не так багатько. І зазвичай навіть більш досвідчений спортсмен, він рибалить всього-навсього двадцять-тридцять разів на рік. Це не дуже багато. І так у нас з другої по восьму сторінку заповнюється однаково, і далі починаються сторінки, на яких ви можете скласти карту вашого сектора або частини водойми, на якій ви зараз рибалите. Переходимо до неї. Ось ми можемо собі відзначити, що з ста десяти метрів у нас починається тверде дно, малюємо собі. Потім починається мул з ста метрів, і далі він йде до сімдесяти семи, пишемо собі, і п'яти метрів. сімдесяти семи і п'яти метрів він йде до шістдесяти п'яти метрів. Це твердяк. На цьому твердяку ми розташуємо перше вудлище. Наприклад, ми собі пишемо, позначаємо перше вудлище. У нас є дві точки сто десять і сімдесят сім і п'ять метрів, де ми хочемо розташувати своє вудлище. Але ми хочемо відмалювати її більш детально. Тож є у нас збоку два блоки, які дозволяють нам деталізувати цей проміжок або відстань в десять метрів, наприклад, сімдесят та вісімдесят метрів, і е, більш детально промалювати ті аномалії, які знаходяться на дні, які ви рахуєте будуть для вас цікаві. Тож ми відмічаємо сімдесят-вісімдесят метрів, відзначаємо, що тут у нас є е, тверде дно, і якщо на цьому твердому дні в нас десь є скупчення, ну, наприклад, дрейсени, то ми позначаємо її у нас на карті. Не забуваємо, що в верхній частині цієї карти у нас розташований блок «Орієнтир», де ми позначаємо напрям свого закиду. В нас напроти є ліс. Між лісом у нас розташоване вікно, малюємо вікно. Потім зліва у мене знаходяться три човни. Звісно, що ці човни потім переїдуть з часом, але у нас там розташований сектор. Наразі зараз у нас там човни і сектор, ми ставимо свій сектор. І розуміємо, що Напрямок закиду у нас буде на край лісу біля прогалини. Головне, для того, щоб вночі краще орієнтуватися, ну якщо ніч хоч більш-менш світла, ми можемо повторити контур від е, кромки дерев, для того, щоб розуміти, що ось на цю кромку дерев ми будемо закидати. Це дуже корисно. Якщо буде більш-менш місяць підсвічувати, у нас є така прогалинка занижена в кромці дерев, і я розумію, що на край цієї кромки дерев з правої сторони ми будемо робити закид. Це допомагає для того, щоб ловити вночі. Навіть самий сильний ліхтарик, крім того, що буде заважати вашим сусідам, які знаходяться напроти, навіть якщо їх немає, не дозволить вам зробити чіткий закид, роздивитися, куди саме ви ось так, ну, якийсь там силует або точку прив'язки для вашого закиду. Тож робіть собі нотатки, фіксуйте ці всі якісь знакові речі, які знаходяться у вашому секторі, для того, щоб покращити вашу рибалку. Ті привади і ті принади, які ви використовуєте зараз, покажуть вам зовсім не ті результати. А коли ви здивуєтесь тому, що риба клює постійно майже в один і той же час, в один і той же проміжок, ви будете здивовані не, не набагато менше. Коли ми з'ясовували, що у нас клює майже риба на двадцять п'яту хвилину, двадцять третя, двадцять шоста, двадцять сьома, коли перший раз робили нотатки, це був, ну, маленький фурор, маленький фурор. І ці нотатки дозволяли нам дуже добре орієнтуватися під час ловлі на турнірі IRON Fish перед тим, як ми проводили свої тренування. Якщо ти, як то кажуть, на сто відсотків відпрацював свої тренування, вів щоденник, зробив всі нотатки по насадках, привадах, виборі місця ловлі і часу, через який час клює риба, то під час проведення самого етапу чи змагань ви покажете дуже добрий результат, набагато кращий, ніж ви показали би без цього журналу. Тож, друзі, користуйтеся нашим журналом, робіть добрі справи. Нагадаю, всі сто відсотків прибутку від продажу цього журналу будуть спрямовані на благодійність пожиттєво. І це подарунок від турніру IRON Fish, від торгівельної марки IRON Fish, від наших всіх команд турніру IRON Fish на благодійні, благородні засади.